Рибна галузь, скажімо так, переживає зараз не найкращі часи. Нікому не секрет, що це є одна із найпрозоріших галузей. Тому перше питання, що буде ставитись перед галуззю, саме питання прозорості, прозорості, відкритості роботи. Друге питання – це питання корупції, причому дуже серйозної корупційної складової, пов'язані з рибінспекцією. От я був зараз в декілька регіонах і дуже багато чув, опять-таки, питань, пов'язані з корумпованою складовою. Тому це архіважливе питання. Інвестиції дуже важливі, 30 тисяч людей команда, яка працює. Це величезна кількість штату в агентстві. Це робочі місця, і ми розуміємо дуже з вами, що без інвестицій, які мають піти в цю галузь, а в тому числі в цій галузі існують дуже цікаві, стратегічні, яскраві дочірні підприємства, які займаються мальком, які займаються риборозведенням, які мають як екологічну функцію, так і промислову функцію. Тому без інвестицій буде непросто, скажімо, цю галузь зараз піднімати. І одна задача, що буде стояти перед керівником агентства, це також питання, пов'язане з залученням інвестицій.
Потенціал в галузі дуже високий. Йдеться про те, що Україна займає друге місце, якщо не враховувати Росію, то перше місце в Європі за площею водних поверхонь. В той же час за кількістю рибної продукції, яку ми отримуємо з цих площ, ми займаємо одне з останніх місць. Тому, якщо взяти до прикладу одну з європейських країн і порахувати ті вилови, які є у них, і, скажімо, спробувати спрогнозувати, що може бути в Україні, вилови риби ми можемо збільшувати 4-5 разів. Це те, що нам забезпечить продовольчу безпеку, це те, що дасть нам можливість відмовитися від 80% імпорту. Галузь потребує глибоких структурних реформ. Основні проблеми, які є в галузі, це займатися прозорим бізнесом в галузі практично неможливо. Галузь інвестиційно не є привабливою. Друга важлива проблема – це тотальна корупція в органах рибохорони. Після напруженої роботи я хочу сказати, що ми розуміємо, куди потрібно рухатися. Розроблено напрямки реформ. Зараз ми розробляємо конкретні дорожні карти, так званий екшн-план по кожному напрямку, для того, щоб уже ми запускаємо ряд законодавчих ініціатив, в процесі розробки багато нормативних документів, які дозволять в першу чергу встановити нові правила гри. Ми повинні жорстко боротися з корупційними проявами в нашій системі.
В першу чергу ми концентруємося зараз на реформуванні органів рибінспекції і питанням, пов'язані з дозвільними документами, те, що говорили, квоти, дозволи, талони. Ну, хто в темі, ті розуміють, що це все багато є дублюючих моментів, які потрібно знищувати, які потрібно ліквідовувати для того, щоб рибалкам простим вони могли легше працювати, збільшувати об'єми виробництва, забезпечувати нашу українського споживача українською продукцією.